НОЕМІ СОЛІМАНДО. Два листи. Прийшла Сільвія. Забігала уся збуджена. Ти слухала новини? Запитала. Нічого я не слухала. Встала ранесенько, приготувала сніданок для дівчат та Мануеля і захопилася укладанням списку до закупів, вазонками, наведенням порядків. Потім лише помітила, Мануель не торкнувся ні грінок, ані кави. Гадаю, він дуже поспішав, тож побіг, навіть не попрощавшись. Уже декілька днів ходив спантеличений, занурений в себе, смутний. Не певна, але сподіваюсь, він підкине дівчат до школи. Ти слухала новини, повторила Сільвія. Тобі ніхто не телефонував? Іди сюди, присядь, я буду поряд. Її трусило. Мобільний був вимкнений. Щойно я його увімкнула, полилися дзвінки. З поліції. Це дружина комісара Мануеля такого-то, прізвище пролунало десь далеко-далеко. Пані Сара, мені прикро, але вам слід з'явитися із документами до 7-го відділку. Стався жахливий випадок. Це терміново, візьміть когось із собою. Сильвія дрижала й обіймала мене. Треба якогось чоловіка, аби поїхав з нами, сказала. Зателефонуй братові. Мануель кинувся під потяг на станції Квітковій. Смерть на місці. Про це говорили усі випуски новин. Мені хотілося скинути з себе Сильвію, однак вона вчепилася в мене і не відпускала. Перед очима усе почорніло. Я мушу попередити дівчат, треба потелефонувати до школи. Сильвія запевнила, що в першу чергу треба телефонувати братові, аби поїхав із нами на впізнання черевиків, куртки, чого там ще. Дівчата, потім буде час. Будь ласка, випий чогось міцного і хлюпни мені трохи, бо годі витримати, сказала. Я не зронила жодної сльозини. В голові проясніло, не могла плакати, майже не впізнавала себе. Можливо, хтось його зіштовхнув, сказала я. Можливо, він послизнувся, але ж на тій станції... Питання кидалися на мене, як роздражнені пси, усі нараз, зграєю. Чому він кинувся? Як же я це прогавила? Що пішло не так? Усі питатимуть мене про це, про це і не тільки, усі, мої донечки, поліція, сусіди, я сама. Хто бачив його востаннє? З ким він зустрічався? Чи звідав перед смертю ласки? Чи знали про його біду, чи намагалися зупинити? Що тепер з тих питань? Мануель кинувся під потяг, стільки треба всього вирішити. Зателефонуй братові. Я увімкнула телевізор. Сильвія вимкнула. Навіть не думай, сказала. Краще ходімо.
Що там було у морзі, не оповідатиму, навіть я не знаю. Голова була як у тумані, ходила, наче ватяна. Усі були зі мною люб'язними, занадто поблажливими, намагалися відчути себе на моєму місці. <laughs> Халепа, я сама не знала, як воно бути на моєму місці. Брат залагодив усе, морг, документи, організував скромне посидіння. Мануель працював офіцером поліції у відділку розслідувань, однак я певна, йому б забракло сили стати самогубцем. Сильвія ні на мить не відходила від мене, давала розпорядження моїм донечкам, обіймала їх, просила офіціанток частувати усіх кавою, дбала, щоби у мене була склянка свіжої води, плакала, аж іноді здавалося, що то вона вдова, а я прийшла її розрадити. Настала найтрагічніша мить – зала з труною. Дівчата пішли пообідати з подружками, Мануелеві сестри облишили свої молитви, а колеги попередили, що повернуться на погребіння. Сказали, аби я зберігала спокій, <laughs> спокій, аби розраховувала на їхню підтримку. Я згорнулася собі у куточку і, уникаючи численних поплескувань та обіймів, притулилася до стіни. Сильвія, гадаючи, що ніхто її не бачить, почала товкти кулаками віко, товкла і кляла. «Курвий ти син, Мануелю, курвий ти сину, навіть якби ти воскрес, я би знову тебе прибила». І ридала, розриваючись від туги, болю та дикої люті. Завваживши, що я поруч, кинула свою клятьбу. «Люба», — сказала мені, — «після поховання зайдеш до мене, мушу дещо тобі показати». «Доста цього убоства, Сильвія, я не витримую», — відказала я. Та узяла мою долоню своєю і не відпускала. Попри те, що я не пила жодних заспокійливих, я поводилася ніби випадковий зайда. Я досі не могла повірити, що Мануель порішив себе. Єдине, чого мені хотілося, бути сильною, аби розрадити дівчат, особливо Джульєту, його улюбленицю. Обидві почали усвідомлювати своє сирітство. «Чому, мамо, чому?» І допитувалася у мене, як допитують злочинця. Сильвія мешкала у сусідньому будинку. Чудово мати подругу зовсім поряд. Що ж там за таємниця така? У них щось було із Мануелем? Бути такого не може. Проте самогубство так вразило мене, випорожнило, позбавило певності, що будь-яка халепа видавалася ймовірною. Сильвія заварила кави, прочахнула вікна. Наче насміхаючись з нас, сліпило сонце, і віття райського дерева гойдалося в осяйнім грайливім танці. Без жодної анестезії Сильвія простягнула мені два конверти, вклала у руку і відсахнулася, ніби вони обпекли їй пальці.
Сьогодні вранці Мануель попросив передати їх тобі. Я навіть не встигла зметикувати, що до чого. Він не чекав ліфта, кинувся сходами донизу. Ти моя подруга, Сильвія, сказав, я знаю, що ти любиш мою дружину як рідну сестру. Один лист для неї, другий для декого іншого. Сара вирішить, як їй учинити. Сказав, що довіряє твоєму рішенню. Звідки я могла знати? Голос Сильвії витончився ниткою. Знаю, що у нього були таємні завдання, гадала, йдеться про якусь небезпеку, а тоді не втрималася і відкрила конверти. І пошкодувала, але було вже пізно. Я прочитала. Прости мені, Саро, я тепер частина таємниці, але обіцяю тобі не лізти з порадами, ти сама все вирішиш. Два ідентичні конверти були підписані бездоганним чорним курсивом, лагідними лініями чорнила, так, як любив він писати. Завжди писав від руки. На одному округлими літерами моє ім'я – Люба Саро. На іншому такі ж поєдналися у пари, і я прочитала «Люба Анно». Нічого доброго ховатися у тих паперах не могло. Я дістала листи. По два списані від руки аркуші, до кожного додано однаковісіньку світлину, на якій Джульєта із якимось однолітком. Що відбувається, Сильвія? Мені страшно. Я знаю, що наркоторговці з ним на ножах. Минулого тижня була облава на кордоні. Звичайно, вони могли погрожувати йому скалічити дочку. Звичайно, могли застерігати. Читай, Люба, читай, обірвала Сильвія. Я розплакалась так, як ще досі ніколи не плакала. Пульс стрибав так, що я не бачила слів. Спочатку намагалася прочитати адресоване мені, а потім очі забігали з одного листа на інший, читаючи обидва одночасно. Читала швидко, збивалася, плуталася, що навіть якби читала кожен по черзі, нічого би не второпала. Почала знову, спочатку свій, потім чужий. Намарно розповідати, як він благав прощення за прийняте рішення, щоб йому пекла було замало горіти за те, що він нам всім заподіяв. Усім. Як любив мене так міцно, що я навіть собі не уявляю, тому ніколи не наважувався розповісти мені правду. У листі, адресованому Анні, писав те саме. І її любив він так, як мене, і їй радив зі мною порозумітися, бо я більш дієва, любляча і мудра, аби приймати рішення, бо нерви мої зі сталі, бо запалу мені не зичити. Аннин лист був підписаний іменем Мауро. Клятий курви син вів подвійне життя. Я скінчила читати і негайно набрала номер тієї жінки. Сильвія підтримала мене.
Мусиш зустрітися з нею віч-навіч, сказала. І ось ми обидві, Анна і я, сидимо у її квартирі, віддзеркалення моєї. Знову з нас насміхається сонце, ніби невірності бракувало лише цієї гри його світла, цих спалахів реальностей, що примножують жахіття. Я приховала від Анни справжнє Мануелеве ім'я, нічим би воно їй не зарадило. Всього лише 5 станцій метро розділяли нас у цьому навіженому місті. Мануель кинувся під потяг якраз посередині. Я навіть не подумала, що самогубця зі станції Квіткової Мауро. Була певна, що він у Чилі, мовила Анна, захлинаючись. Переконав мене, що не може дати свого прізвища Мауро молодшому, аби наркоторговці ніколи його не знайшли. Яка ж я дурепа, вірила йому. Квартира з автомобілем завжди були записані на мене. А я все слухала. Ми говорили, аби говорити, ні про що. Страшенно ненавиділи одна одну, так як ненавиділи тепер Мануеля, чи то Мауро. Курвий син, курвий син, боягуз, кляла котрась із нас, одразу долучалася інша в унісон, ніби хор. Ридьма riдаємо собі на пару, перезираємося, співчуваємо одна одній. Краще б і нам померти, порішити себе і лишати поряд із тим монстром. Складаємо наші листи докупи, читаємо, підглядаючи, сильніше ненавидимо одна одну. Мауро Мануель пише, Джульєта зізналася йому, що закохалася в хлопця. І його очі точнісінько, як у тебе, татусю, сказала. Очі точнісінько, як у тебе. Він божественний. Ти вже спала з ним? Запитав той. Тату, про інтимне отак не тріпаються. А потім він чекав Мауро молодшого після уроків біля школи, і той показав йому світлину, запевняючи, що божеволіє від дівчини на ній, що з нею в нього стався дебют. А тепер йому дуже лячно, бо дівчина сказала, що її все нудить. Здається, вона вагітна. Два листи. НОЕМІ СОЛІМАНДО.